Усім привіт! Я спіймала нашого колібрі, який вечорами літав в мене над квітками. О, все, зловила ракурс. Дивіться. Це він в мене в теплицю залетів. Я його спіймала. Ну, це метелик бражник. Але багато людей його е, сприймають як колібрі, бо він е, особливо вечором над квітами зависає. Зараз будемо випускати. Я посадила тютюн запашний. Він вечором розкриває квіти, на день закриває. І він тут в мене оселився. Регулярно прилітає. Я, я думала ще вечором зловити момент і засняти його, як він тут над квітами зависає. А тут така удача. Тобі зблизька. Так, відкриваю. Ось він. <laughs> Як його випустити? Ну, давай. Вилазь. Вилазь, ти на волі. Давай. О, все. <laughs> Полетів.